Зменшення промислового виробництва та зупинка заводів може призвести до погіршення ситуації на електростанціях і навіть до їх зупинки. Вже сьогодні ТЕС працюють на мінімальній потужності, а тому постійно наражаються на небезпеку аварійних вимкнень.
Економіку можна визначити, є температурні показники. І один з температурних показників – це споживання електроенергії. Зупинення економіки і привело до того, що в нас от порівняно з минулим роком йде спад сім, вісім, дев'ять відсотків. А порівняно із дві тисячі, скажімо, чотирнадцятим, це від ста вісімдесяти восьми ми впали взагалі до ста сорока двох споживання.
До того ж, теплові електростанції є основними споживачами вугілля, і скорочення виробництва до мінімуму веде до занепаду вугільної галузі, а отже й до ймовірного зростання безробіття не лише серед енергетиків, але й у шахтарських регіонах. За словами голови Незалежної профспілки гірників Михайла Волинця, лише за минулий рік видобуток енергетичного вугілля в Україні скоротився майже на тридцять дев'ять відсотків.
З такими темпами видобування всі шахти прийдуть в занепад, будуть приведені в занепад. І ясно, що їх в такому випадку прийдеться закривати. А куди подіти наших робітників? А наші сім'ї куди подіти? А наші міста що? Їх стерти з, з території? От на ці питання немає відповіді. І також немає соціального діалогу. Щось влада робить, багато обіцянок, а насправді ми бачимо серйозне погіршення ситуації.
Енергетики ж, у свою чергу, через незавантаженість опиняються перед серйозною техногенною небезпекою.
Сьогодні е, ці компанії, і розподільчі компанії, і генеруючі компанії, вони не спроможні не тільки е, робити там модернізацію, робити техпереоснащення, а вони не можуть забезпечити поточну експлуатацію е, цього обладнання.
Не працюватимуть енергетичні компанії на повну потужність, не буде й позитивних зрушень в економіці, вважають експерти.
І ми прийдемо до того, щоб в осінньо-зимовий максимум скажуть, що у нас дефіцит електроенергії, давайте ми будемо купувати електроенергію в Росії, будемо все більш і більш і більш купувати електроенергію в Росії. І до чого це призведе? Призведе до того, що стовідсоткова залежність від електропостачання з, з Росії. Кому це потрібно? Я не розумію.
Експерти сходяться на тому, що проблему може вирішити зростання експорту електроенергії. Це одночасно завантажило би роботою теплові електростанції, збільшило валютні надходження в країну та зменшило соціальну напругу в містах, де розташовані електростанції, а також у шахтарських регіонах.